Вітаю YouTube! Це канал Lazy IT, і в сьогоднішньому відео я покажу вам один цікавий інструмент, з яким нами ділиться корпорація Google, а саме її Google Maps, і як можна парсити це джерело, отримати інформацію завдяки Telegram-боту. Зверніть увагу, що токен, який ви отримаєте від Google, як це зробити, я зроблю трошки пізніше окреме відео. Так ось, цей токен має деякі фінансові обмеження. Якщо ви будете користуватися токеном для функціоналу Places, ви будете отримувати $200 на місяць кредиту від Google, що вистачає трохи більше, ніж 28 тисяч запитів. Тож майте це на увазі, якщо у вас запитів буде більше, то Google виставить вам рахунок. Але, в принципі, 28 тисяч – це досить багато.
Перед тим, як почати розбирати код, хочу додати один дуже важливий момент, на який я не звернув увагу початково і потім мав наслідки. Насправді, бібліотека Places є платною, я розкажу про це у відео, але вона не просто має безкоштовний невеликий тариф, але і цей безкоштовний тариф, він обмежений полями, які ви можете забирати відповідно з Google Maps. Код в поточному відео не враховує ці поля. Тобто це код для комерційного використання. Якщо ви будете його використовувати, і, мабуть, подальше в відео я скажу, що є безкоштовний момент, але, на жаль, ні. Я спробував, і цей код справді провокує в кінці місяця <laughs> рахунок. Отже, це код для комерційного використання бібліотеки. Якщо ви хочете використовувати безкоштовну версію, там є ще більш урізаний функціонал, що саме ви можете забирати. Наприклад, ви не можете забирати веб-сайти. Веб-сайти вже є тільки в платній версії. Тож обов'язково це враховуйте.
Отже, що робить цей конкретний код? Імпортуємо всі наші потрібні бібліотечки, а також з файлу config я імпортую API key від Google. Як уже сказав, трошки пізніше покажу, як його імпортувати, як його отримати, і токен боту. Збираємо бота завдяки бібліотеці Telebot і запускаємо його. Запускаємо його з обробкою OS Error, бо інколи вискакує pooling error, щоб такого не було, огортаємо його в try except. Після запуску бота у нас є всього лише два хендлери: один, який реагує на старт, один, який реагує на введений текст.
Отже, після того, як ми натискаємо старт, бот з нами вітається і пропонує зробити пошук по Google Maps. Ми можемо задати місто, країну, радіус пошуку та ключове слово. Відповідно, теж тут все огорнуте в try except. Після того, як ми отримуємо наше повідомлення у належному форматі, до речі, в цьому боті немає перевірки на належність, трошки пізніше розкажу, як це робиться і де. Отже, після того, як ми отримуємо, ми запускаємо нашу основну функцію GeoSearch, і ось тут уже нам прийде в нагоді наш токен від Google, від функціоналу Places. Ми збираємо наш Gmaps, потім, так як ми вводимо Київ, а не вводимо координати, нам потрібно визначити ці координати для введеного міста, чи села, чи де ви там шукаєте. Ось цією строчкою це робиться. Ми отримуємо широту і довготу. І вже з ними ми робимо запит до API Places. Ми вбиваємо, відповідно, нашу, давайте подивимося, input data номер 3, це ключове слово, широту, довготу, країну і, не країну, а радіус. І далі починаємо пошук. Отримуємо на виход купу інстансів places, потім розбираємо їх по частям, вибираємо з них поля, які нас цікавлять. Тут у нас вибрані ось такі ось поля. Сортуємо їх і потім все це зберігаємо в Excel. А Excel, відповідно, уже ось тут відкриваємо і надсилаємо в Telegram-бота. Дивіться, як це виглядає в робочому режимі. Давайте запустимо бота. Ось він у нас, натискаємо Старт. Він з нами вітається і пропонує нам ввести для пошуку. Ось якраз те, що він пропонує, ми і введемо. Ось у нас деякий вивід у консоль пішов, широта, довгота. Пішла обробка. Інтернет у мене тут не дуже швидкий, тому обробка займає якийсь час, але, як бачите, нам повернулася data XLS, і для нового пошуку натисніть Старт. Що саме він нам спарсив? Він взяв координати центра Києва і, подивившись на 40 км на круги, пошукав нам СТО. Скільки результатів він нам дасть в цьому файлику? Лише 20. Чому так? Це обмежено тим, що при одному запиті ми отримуємо лише результати з першої сторінки, а саме 20 перших запитів. Давайте відкриємо Excel, подивимося, в якому вигляді у нас прийшла відповідь.
У нас є адреса, у нас є номер телефону, у нас є назва і у нас є веб-сайт. І, як бачите, у нас саме 20 відповідей. Як обійти цю проблему? Для того, щоб отримати більше, ніж 20 запитів, нам потрібно гортати сторінки. Це робиться завдяки додаванню в код ось такого невеличкого гортальника сторінок. Не знаю, як його додати. Єдине, що не забувайте перед кожним гортанням онуляти ось цю page token. Інакше ви будете отримувати завжди одну і ту саму інформацію. Таким чином, гортаючи сторінки, ми можемо отримати вже 60 результатів. Але ж СТО в Києві більше, ніж 60. Як вийти з цієї ситуації? Для цього можна зробити наступне. Можна розрахувати на площині кілька центрів поруч з нашим географічним заданим і зробити пошук по кожному з них, забрати всю інформацію і, відповідно, отримати на вихід всі СТОшки, які нам шукаються. Да, вони зільються в один XLS-документик, перевіряться на повтори, і цей XLS нам прийде у відповідь. Це трошки займає час. Наприклад, якщо ми досліджуємо область в 5 кілометрів, потрібно робити десь 9 запитів, вони будуть обраховуватись десь 5 хвилин, але ми отримаємо більше сотні, майже дві сотні СТОшок, відповідно, від центра Києва. Тому цей код, який я викладу, він базовий, він вам допоможе розібратися з роботи бібліотеки і вже на ньому робити свої якісь покращення і набудови. А саме те, що б я радив сюди додати, це перевірку даних, які вводить користувач, щоб він вводив дані саме в правильному форматі. Це гортання сторінок і це розбивка по цих географічних центрах, щоб парсити всі дані. В цьому відео я показую тільки базу. Якщо ви хочете побачити вже готовий код з усіма тими моментами, які я означив, він доступний для спонсорів каналу. Сюрприз-сюрприз. Отже, на цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!